Давайте разом з вами зараз розбиратися, з чого складається моя програма, щоб побудувати її більш-менш зручно і вигідно для нас. Те відео, яке ви переглядали. Отже, коли запускається підпрограма, ніби з цим все зрозуміло. Що в мене відбувається далі? Далі я початкові налаштування додаю, що для рук я задаю швидкість C плюс D 30%, для колес ніг E плюс F 50%. Рухаюся далі. Встановлюю для руху спочатку ноги F плюс E. Всі рухи мої, зовсім-зовсім всі, вони повторюються 10 разів. Не завжди, а 10 разів я так взяла, мені так зручно. Витягую підпрограму, щоб її розібрати по шматках. Перший шматок, дивіться, повторень 5 разів. Коли у мене рухаються ноги ліворуч, праворуч, те, що ми бачимо на початку відео. За рахунок чого? Беру два рази Е-мотор, два рази F-мотор, відповідно. Ну, ці штуки, які я кажу, так? Спочатку пів оберти Е-мотор в один бік, пів оберти той самий Е-мотор ліворуч. Потім F-мотор ліворуч, пів оберти, праворуч, пів оберти. І саме це 5 разів у мене повторюється на початку, коли ліворуч, праворуч у мене рухається мій робот. Рухаємося далі. А далі у нас додаються, зараз показую, почати рух вперед-назад, відповідно, по 0,3 секунди. Туди-сюди у мене трошечки рухається робот. Можна змінити на більше секунд, це за бажанням. Звертаю вашу увагу, якщо я дивлюсь на рожеві ці блоки, то у мене тут вже вгорі встановлено, що саме в мене рухається вперед-назад. Це ноги. E плюс F плюс E відповідно, тому що я так побудувала програму. Саме завдяки цьому, додаючи блок з рожевими рухами вперед-назад, у мене рухаються ноги. Далі у мене зупиняється все, зупиняється, тому що я хочу змусити лише руки рухатися. C плюс D відповідно. Коли я змусила вже рухи, ну, підключила в програмі, вони ще ніяк не рухаються, я хочу, щоб 3 рази у мене рухи так само рухалися вперед-назад. І, відповідно, я додала цю кольорові ці команди за повтореннями 3 рази. І повертаю все в велику мою програму. Йду вниз, зупиняю рух, устанавливаю для руху мотор E плюс F, тому що у мене повний оберт, ніби обертається навколо себе, робить спочатку мотор Е у відповідний бік, робить 3 оберти. Я порахувала, що мені достатньо 3 обертів цього мотора, щоб в мене колесо прокрутилося так, щоб повне коло навколо себе зробив робот. І F, відповідно, робить це коло. І повертаю. Тобто така невелика програма, яку ми зараз спостерігаємо на екрані, відповідає за той танок, який з'явився. Танець, перепрошую. Ну, то ми вже один одного розуміємо, я так думаю.
Можна зробити складніше, а вже ж, але ми робимо перші кроки, нам потрібно починати з початку. Тому використовуйте мою роботу собі на допомогу і чекаю на вашу роботу, відповідно.